Всім привіт! Ну що, ми на нашій ділянці, де посадили молоду вишню сорту Латівка. Тут вісім гектарів вишні зараз посаджено. Вчора ми досадили її вже нашою саджалкою. Сьогодні ми займаємося поливом. Значить, з розрахунку близько десяти-дванадцяти літрів на одне дерево води. Це шість тисяч кубів бочка. Ми на цих шість тисяч кубів даємо двадцять літрів гумусу, ну, біопроферму, біологічного добрива, такого укорінювача типу. І ми їх продамо всі, ці вишеньки, і все, лишаємо на зиму. Тоді весною, ранньою весною зробимо обрізку. І ще ми зробимо побілку. Побілку цього саду садовою фарбою для захисту від зайців. Сьогодні також паралельно будемо з іншої сторони починати білити дерева.